Жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ 98 FM.
Я вітаю всіх слухачів і глядачів програми «Лікар знає» на хвилях радіо Київ 98 FM. Я Наталя Лященко, і сьогодні моя відповідальність провести для вас ефір програми «Лікар знає». І відразу я хочу представити нашого сьогоднішнього гостя МаксимПроша, кандидат медичних наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед». Я вітаю вас, пане Максиме.
Добрий день.
І сьогодні мова піде про шкіряні захворювання і методи подолання цих хвороб. Ну, це не є великим секретом, що шкіра – це найбільший орган на людині. Ми бачимо себе, ми бачимо цей орган кожного дня, ми, мабуть, знаємо про нього майже все. Але, тим не менш, кожного року і все частіше і частіше ми чуємо про всі нові і нові прояви хвороб, які медична наука мала б подолати. Але ми розуміємо, що життя таке і природа така, що вона завжди нам підкидає якихось проблем, але наскільки ми розуміємо, ця ж сама природа і підкидає нам рішення цих проблем. Отже, сьогодні ми будемо говорити з вами про подолання шкіряних захворювань завдяки фітотерапії. І від початку я хочу нагадати нашим слухачам на правах реклами, що пан Максим є представником науково-виробничого об'єднання «Екомед». Знайдіть сайт ekomed.com.ua або звертайтеся за адресою у Києві, вулиця Хорєва, 4, номер телефону 096 695 04 53. Ця інформація пролунала на правах реклами. І отже, до нашої розмови. Шкіряні захворювання, їх, як ми вже казали, легко помітити, вони легкодоступні, ми їх бачимо, вони більш-менш легко діагностуються. Ну, а чому, власне, досі ця проблема стоїть? Чому ми зараз в той же точці, якої були 100 років тому?
Ну, про багато хвороб можна так сказати, чому ми досі їх не лікуємо. І коли я там читав стару літературу, то були такі зауваження до лікарів приблизно ще 150 років тому, що ж це ваша медицина, що ж це ви лікарі, що якщо навіть звичайну застуду лікувати не навчилися. Ось, але з тих пір пройшло стільки років, а ми й досі не навчилися лікувати і попереджувати як слід ту ж саму застуду. І, в принципі, з шкірними хворобами така ж сама ситуація. Воно все видно, воно діагностується. В переважну кількість хвороб можна відрізнити одна від одної, хоча іноді не завжди, іноді й досвідчені дерматологи якось не можуть зрозуміти, що ж це таке, що це за такий стертий варіант якоїсь хвороби чи якась проміжна хвороба між двома вже відомими. І таке буває часто. На жаль, шкіра – це такий орган, де не завжди можна діагнози як слід поставити, але навіть якщо він є, цей діагноз, то лікувати теж не завжди це можливо. Всім відомий приклад з такої хвороби, як псоріаз, яка розповсюджена у всьому світі. Є, звичайно, місцеві засоби, є внутрішні засоби, але, звичайно, до повної перемоги ще дуже і дуже далеко. Разом з тим, над деякими хворобами інфекційного походження, наприклад, над коростою, яка ще років 200 тому на 100% уражала в деяких місцевостях сільське населення, то з нею впорались, ну, практично майже повністю. І тільки в часи якихось там лихоліть, там і війн, наприклад, ця хвороба знов може проявлятися у окремих груп людей.
Чи можна сказати, що от з розвитком технологій, з розвитком нашого життя, з розвитком взагалі цивілізації, деякі хвороби вони йдуть, але на їх місце приходять якісь нові форми? Ну, зрозуміло, що ну, наявність чистої води дає нам можливість просто, ну, механічно знімати з себе там, я не знаю, грязюку, яка несе собі небезпеку для нашої шкіри. Але тим не менш, скільки багато матусь навколо, які скаржаться на дитячий дерматит. Де воно береться, чому воно береться. Давайте трошечки поговоримо про ці причини,
Угу.
які стають першоджерелом цих захворювань.
Міняється картина захворюваності і по шкірним хворобам так само. Я ж кажу, раніше, може, на першому місці були інфекційні ураження шкіри, з якими зараз можна боротися і місцевими засобами, і внутрішніми. Ну, але ж на перше місце зараз виходять алергічні ураження шкіри. Це і алергії, про яких була ось одна з попередніх передач, коли алергія просто на шкірі проявляється, це не є саме шкірною хворобою в повному розумінні, це алергічна хвороба, але місце її прояву – це шкіра. І, до речі, якраз та сама гігієна, яка допомогла подолати ось такі паразитарні хвороби шкіри, інфекційні ураження, вона ж по одній з таких версій може бути якраз джерелом збільшення кількості алергічних хвороб. Це так звана версія, так і називається гігієнічна, що занадто мало мікроорганізмів проникає до новонародженої дитини, і імунна система не може потренуватися як слід, ось на тих мікробах, на які раніше, ну, як так мовити, було природньо їй взаємодіяти. І тепер без них в умовах повної тотальної стерилізації гігієни якраз алергія – це є реакція організму в умовах недостатнього тренування імунітету. Це одна з версій, чому так розповсюдились останні років 50 саме хвороби алергічного характеру. І серед шкірних хвороб є багато, крім звичайних алергій, ще хвороб з алергічним компонентом.
Ну, а шукати взагалі-то причину часто треба всередині організму.
Ну і виходить так, що якщо ми десь закони природи порушуємо, то ми <laughs> маємо давати можливість природі і навпаки зробити нам крок на нашу зустріч.
Компенсуватися десь в іншому, да, в іншому місці, десь вона своє візьме, що називається.
Да? І своє візьме, да.
Да.
І тут от питання стосовно фітотерапії. Ну, корішки, рослини і все інше рослинного походження, це ж починаючи з давніх давен, це основа медицинської науки, і там в трудах Авіценни велика частина його досліджень, його робіт, вона була присвячена саме вивченню впливу рослин на організм людини. То давайте поговоримо про це. Сучасна фітотерапія, який вона має вплив і які вона має можливості для подолання шкіряних проблем.
Так. Ну, в часи Авіценни і іншої медицини то і не було, крім фітотерапії, по суті, тому що тоді не було хімічної промисловості і знань сучасних.
Ну, власне, да.
Ось, зараз, звичайно, спектр можливих засобів дуже широкий, але зосереджуватись тільки на засобах синтетичного походження, це теж недоцільно і це просто приводить до гірших результатів, ніж якщо завжди мати лікарю десь в думках, що є ще фітотерапія, і мати якісь базові знання про те, що є засоби рослинного чисто походження, які можна додати до схеми лікування або профілактики для того, щоб шкірні хвороби, наприклад, не активізувалися або швидше зняти загострення. І починати в таких випадках бажано, враховуючи, що якраз для натуральної медицини сучасної характерний такий цілісний підхід, тобто врахування не тільки місцевих симптомів і не тільки одної хвороби, які має лікувати вузький спеціаліст і все. А треба брати до уваги все. І особливо, якщо, як всім відомо, і навіть не фахівцям, що шкіра дуже сильно пов'язана з системою травлення, а також з нервовою системою, то ось на ці дві системи треба звертати увагу в першу чергу, коли на прийом приходить пацієнт з шкірними хворобами. Стан печінки, жовчно-вивідних шляхів і фітоконцентрат світанок, який в нас є на озброєнні, це базовий засіб, який часто призначається на початку впливу на будь-яку хворобу шкірного такого характеру. Ось. І, само собою, є і засоби з протиалергічним напрямком, і протиінфекційним. Фітотерапія – це потужний може бути інструмент для того, щоб в першу чергу безпечно допомогти пролікувати якусь хворобу. Тому що, звичайно, гормональні мазі, антибіотики – це все нікуди не дінеться і в деяких випадках вони теж потрібні. Коли ж мова йде про не дуже сильно виражені хронічного характеру захворювання шкіри, то звертайтеся до фітотерапії. В першу чергу це не нашкодить, це не викличе звикання якогось, після якого інші препарати якось слабше вже будуть діяти. Це природні засоби, які сумісні повністю на 100% з біохімічним середовищем нашого організму.
Власне, про комплексність використання цих ліків, використання фітотерапійних засобів буквально за секунду. Я нагадаю нашим слухачам, нашим глядачам про те, що в нас в гостях МаксимПроша, кандидат медицинських наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед». І на правах реклами я нагадаю, що науково-виробниче об'єднання «Екомед», ecomed.com.ua, можете звертатися туди за адресою у Києві, вулиця Хорєва, 4 і номер телефону 096 695 04 53, ecomed.com.ua. Ця інформація пролунала на правах реклами і, власне, поговоримо про комплексність. Зрозуміло, да, ми їмо, ми вдихаємо, ми оточені середовищем, яке впливає на наше тіло, на наш організм і дає ну, не завжди бажані результати. В склад цих ліків, які сьогодні ви представляєте нашій увазі, що туди входить, де воно береться і яким чином, власне, виробництво відбувається?
Ну, це фітотерапія. Тут тільки натуральні сполуки рослинного походження і ніяких інших компонентів тут немає. Спирт виступає як стабілізатор, його доза невелика в перерахунку на кілограм ваги, і тому він не шкодить абсолютно в будь-якому віці, починаючи з першого року життя. І тому ці засоби можна вважати практично нетоксичними. Їх багато пацієнтів приймають у нас місяцями і навіть роками, якщо це потрібно. Так що це варіант, перш за все, нешкідливого впливу на хворобу. Збираються трави по всій Україні, деякі ми, значить, збирають наші, так би мовити, ну, досвідчені практично співробітники, а деякі ми отримуємо від заготівельних якихось організацій, перевіряючи, звичайно, їх на належну якість, відсутність там грибкового, бактеріального зараження, радіаційного, іншого хімічного, і щоб була висока концентрація діючих речовин. Ну, а і в нас є певні свої так звані ноу-хау, тобто відкриття, які дозволяють із відомих навіть трав отримати більш спрямовано такі групи речовин, які будуть мати більшу силу дії. Тобто баластні так звані речовини, які не потрібні особливо для препарату, які не дають якоїсь біологічно активної дії, вони в розчин потрапляють в маленькій кількості.
Угу.
А набагато більша концентрація тут ми досягаємо речовин корисних. І причому з одної трави можна в різних умовах екстрагувати різні групи навіть речовин. І з одної трави можна отримати групу речовин, яка діє більше ось на один орган чи на інший. Ось в цьому саме перевага і особливість наших засобів. Ну а ще одна – це багатокомпонентний склад. Це не одна-дві трави, це 10, 15, іноді більше трав'яних компонентів. Вони діють дуже гармонійно. Кожної речовини тут потрошку, небагато, тобто немає навіть потенційно можливого якогось передозування, так, і немає звикання. Тобто для багатьох трав місяць пролікувалися, треба робити перерву, якщо це препарат з одного якогось компоненту. Якщо компонентів 15, то їх можна приймати місяцями і при цьому ефект не зменшується. Ось такі особливості, які дозволяють впливати на різні сторони хвороб, в тому числі і для шкірних захворювань.
Пане Максиме, скажіть, будь ласка, а спадковість – це ну, друге велике питання, яке ставлять люди, коли вони кажуть, там, от в моїй мами цього там не було, а в моїй бабці це було там прямо скрізь на обличчі.
Угу.
Спадковість, вона має вплив на стани людини.
Звичайно, має. Угу.
Але чи є спадковість в силі дії різних ліків? Чи це не грає ролі? І ліки завжди діють більш-менш однаково на представників одного роду?
Ну, ліки діють більш-менш однаково. Бувають, звичайно, сімейні випадки, коли якийсь засіб дуже ефективно подіяв або, навпаки, недостатньо ефективно на представників однієї родини. Це питання не дуже сильно вивчено, але набагато краще відомо, що є спадковість у появленні взагалі цих хвороб.
Угу.
Тобто, якщо батьки чи хтось з батьків хворіє на псоріаз, то у дитини, звичайно, набагато-набагато збільшуються шанси теж цією хворобою захворіти. Тобто є, особливо це стосується алергічних, аутоімунних захворювань, тому що ураження шкіри грибком, воно може бути майже у кожної людини. Ну, там відомо, що деякі є нечутливі до таких хвороб, але це рідкість, і переважно, якщо високо, так би мовити, контагіозний, тобто заразний якийсь варіант лишая, то після контакту з ним будь-яка людина може його отримати. Але ж навпаки, грибки є, які викликають деякі види тих самих лишаїв, наприклад, різнокольоровий лишай, висівковий. Тобто це грибок, який живе скрізь, або себорейний дерматит на шкірі голови. Це грибок, який є скрізь, і тому заразитися їм майже неможливо. Але якщо умови саме у даного пацієнта, його шкіра саме такі, і саме так працює його імунітет, такий в нього стан нервової системи і стресових навантажень, такий стан печінки і системи травлення, то він може цю хворобу отримати. Звичайно, спадковість має певне значення, але це не означає, що такі хворі не піддаються лікуванню. Лікувати їх треба, звичайно, вони піддаються. Просто їм треба більше берегтися від того, що хвороба може рецидиви давати, тому що генетична схильність до неї в організмі вже з самого початку є.
Пане Максиме, питання стосовно різних ситуацій життєвих, да, у людей. Вагітність, стресовий період, от зараз, сьогодні такий недобрий ранок у нас був. Ми розуміємо, що в різних ситуаціях наше тіло, воно себе по-різному проявляє. І от в цих різних станах, і нормальних, як очікування на дитину, і жахливих, в яких ми живемо зараз. Чи однакова ефективність у препаратів і чи за однаковою схемою їх можна використовувати для досягнення результатів? Чи є різниця, і це завжди залежить від конкретної ситуації?
Звичайно, починається все з консультації з лікарем, і вони в нас безкоштовні, ці консультації, тому ось в першу чергу треба розпізнати, який варіант якоїсь навіть відомої хвороби є у даного пацієнта. Тобто лікувати треба не хворобу, а людину. І саме таким підходом характеризується якраз наша система роботи. В першу чергу треба визначити, навіть просто з бесіди з людиною, чи в якому стані нервова система, які є додаткові інші захворювання, які можуть на ту ж саму шкіру впливати. Наприклад, хвороби щитовидної залози можуть дуже навіть впливати, можуть викликати або там схильність до сухості і подразнень шкіри, або до випадіння волосся, тому що волосся і нігті – це похідні шкіри так звані, це по суті та ж сама шкіра, тільки в іншій формі. Ось, і, звичайно ж, треба, враховуючи всі знання про дану людину, наскільки вони можливо їх отримати, скласти індивідуальну якусь схему впливу на цю хворобу. І тому буває, що навіть при однаковому діагнозі можуть бути різні призначення, само собою. Але починати треба з того, щоб взагалі-то розпізнати, значить, який напрямок, який механізм взагалі хвороби перед нами. Тобто можна зразу умовно розділити захворювання шкірні на захворювання з алергічним або аутоімунним запальним компонентом, де інфекція не грає особливої ролі, а і на інфекційні, по суті, хвороби, де або грибки, або бактерії, або віруси, як при герпесі, наприклад, да? Або паразити, кліщики, наприклад, це вже організми, по суті, які, може, і маленькі, але їх можна навіть і неозброєним оком побачити. Це кліщики, які ось ту ж саму коросту викликають на всій шкірі, або тільки на шкірі обличчя, це демодекс, так, теж.
то, звичайно, там є якийсь фактор інфекційний. Якщо його усунути, то хвороба на цьому припиниться. Ось. Але ж навіть інфекційні хвороби все рівно виникають в шкірі, яка може бути вразливою. Із-за того, що, знов-таки, погано працює шлунково-кишковий тракт, що людина має гормональні порушення, стресові навантаження, все це теж треба враховувати.
Я задам своє наступне питання, а поки я нагадаю, що наш гость сьогодні МаксимПроша, кандидат медицинських наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед». І на правах реклами нагадаю, що науково-виробниче об'єднання «Екомед», ekomed.com.ua – це електронна адреса. А якщо вам цікаво прийти особисто, то запрошуємо у Київ на вулицю Хорєва, 4, телефон 096 695 04 53. Інформація пролунала на правах реклами, і ті, хто будуть бачити нашу трансляцію потім на YouTube-каналі KyivFM, побачать ці координати під цим відео. Власне, питання було стосовно схеми прийому і можливих профілактичних прийомів. Я розумію, от я особисто, да, я живу зараз в стресі, в новинах, в всім цим кошмарі, який пов'язаний з повномасштабним вторгненням, але я жінка, я хочу виглядати красивою. І перше, за що я переживаю, це так, це мої руки, це моє волосся. Я хочу залишатися якомога більш природньою, і я хочу, щоб моє волосся виглядало здоровим. А чи можна приміняти ці, а може якісь інші засоби для профілактичних дій, для того, щоб попередити якісь, ну, можливо, негативні наслідки для здоров'я, пов'язані зі стресом?
Ну так, і стресом це перш за все внутрішній прийом препаратів, які згладжують стрес. У нас в цьому є свої досягнення, можна просто заспокоювати нервову систему. Всім відомі заспокійливі трави, такі як валеріана чи пустирник, наприклад. Да?
Ну, власне, про красу більше.
Ось. Але ж, так, але ж це все має відношення до шкіри також. Тобто згладжування стресових реакцій.
Звичайно.
І нарешті у нас є така цікава розробка, як засіб, який блокує вироблення стресових гормонів. Тобто не заспокоює організм, а не дає стресу руйнувати наш організм, зокрема шкіру. Ось, але ж це тільки, я кажу, з'ясовується на консультаціях, наскільки ці препарати необхідні.
Оце дуже цікаво.
Також, я ж кажу, треба систему травлення враховувати і дуже часто фітозасоби для активізації печінки і відтоку жовчі грають теж роль для того, щоб шкіру, і так мовити, омолодити навіть, і покращити її стан, і зменшити алергізацію в організму. Ну і далі вже йде мова про те, чим на шкіру напряму подіяти. Для цього в нас є і місцеві засоби, це косметичні сироватки, ну вони в аптеки не поступають, в наших центрах треба до них за ними звертатися. Це засоби місцевої дії на основі пектину, це така натуральна густа речовина, рідина, там розчинені компоненти трав, і тому такі косметичні сироватки, як алергіл, як інші засоби з такими ж назвами, які самі про себе кажуть, то вони можуть покращити стан шкіри місцево. Ну і разом з тим треба препарати приймати всередину, ті, які або зменшують алергізацію організму і зменшують відчуття свербіжу, почервонінню. Це те, що стосується і шкіри обличчя, і інших ділянок шкіри, або якщо про інфекції мова йде, то є і для цього відповідні засоби. Так що поєднуючи ось ці два підходи, місцеве і внутрішнє застосування препаратів, ми і досягаємо найкращих результатів в поєднанні, звичайно, із іншими, такими як лікувальна косметика, наприклад, або якісь навіть іноді сильнодіючі медикаментозні препарати. Я ж кажу, все починається з консультації. Для того, щоб визначити, що не в порядку з шкірою обличчя, треба деякі обстеження зробити. Треба, наприклад, подивитися, чи кліщик тут на шкірі винуватий, демодекс, або ні. А треба подивитися, чи людина є алергіком, так? І тому висипання алергічного характеру не будуть дивними. Якщо не в порядку підшлункова залоза або жовчний міхур, то це на шкірі обличчя теж може дуже суттєво відбитися. Якраз те, що на шкірі обличчя буває, а на інших ділянках тіла ні, дуже серйозно пов'язано якраз з системою травлення. І там система травлення якраз і треба часто починати. Таким чином, індивідуальний комплексний підхід і застосування безпечних засобів – ось це наші, так мовити, переваги. Так що запрошую пацієнтів на безкоштовні консультації.
І останнє питання, дуже коротко, стосовно віку. Для яких вікових груп ці препарати, чи вони взагалі не мають обмеження за віком і там тільки в кількості, не знаю, крапель чи бутилочок на прийом, яким чином?
Ну, кількість крапель на вагу тіла просто перераховується, тому якщо мова йде про дітей раннього віку, то там доза, звичайно ж, менше буде. Треба знати вагу в першу чергу. І препарати таким чином можна застосовувати для різних вікових груп. Я ж кажу, починаючи з першого року життя, якщо треба, і до похилого віку. Ну і все ж таки підкреслю, що саме внутрішній прийом засобів важливіший за зовнішні будь-які впливи на шкіру, тому що шкірні хвороби – це часто буває якийсь сигнал неблагополуччя всередині організму. Більшість шкірних хвороб починається все ж таки із середини.
І тому треба з'ясувати, які ж органи чи якісь, може, ланцюги обміну речовин не в порядку, і впливати на них, лікувати основну якусь хворобу внутрішню і таким чином досягти найкращого і найстійкішого результату щодо шкіри.
Отже, все починається зі здоров'я, а здоров'я починається з системного підходу. Я дуже дякую вам, пане Максиме. Пан МаксимПроша, кандидат медицинських наук, головний лікар науково-виробничого об'єднання «Екомед», був нашим сьогоднішнім гостем. Дякуємо вам за ефір, дякуємо вам за інформацію і побачимося в наступних ефірах.
Дякую.
На все добре.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ.